Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну я б хотіла почати із нових заяв Трампа цікавих, але я розпочну із зустрічі, яка відбулася у Сполучених Штатах. Відбувся в Сполучених Штатах саміт Центральна Азія США. Президенти Казахстану та Узбекистану після цієї зустрічі почали хвалити Трампа. Токаєв взагалі сказав, що це державний лідер, який посланий небесами. Мірзоєв сказав, що в Узбекистані Трампа звуть президентом миру. Крім того, на цій зустрічі Казахстан та США підписали угоди на понад 17 мільярдів доларів, і Казахстан офіційно приєднався до Авраамових угод. Ми неодноразово не говорили про те, як Трамп хоче переграти десь Китай і що, можливо, десь він буде якось ще тиснути на Росію. Чи не це ось цей шлях, чи не ніж це в спину і Росію, і Китаю? Чи не заходить зараз Трамп на ті території, де панували, в принципі, Росія та Китай?
Ну, там не тільки ще Росія та Китай, там ще Туреччина проявляє велику активність, ну там такі, як підтема, тому що як тюркський, а це ж тюркські держави.
Так.
Ну, дивіться, є така, знаєте, от є такий родоначальник геополітики Герберт Макіндер. Він ще на початку ХХ століття він сформулював достатньо таку ємну позицію геополітики, ну, бачення англосаксів. Хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд. Хто контролює Хартленд, той контролює Євразію. Хто контролює Євразію, той контролює весь світ. Так от, Хартленд у цій концепції — це є Середня Азія. Так що нічого дивного, що відбувається. Вони ведуть, ну, активну політику стосовно всіх цих країн. Ну, до цього вони, от дивіться, коли він підписував президент Вірменії та Азербайджану, ну, там меморандум про мирну угоду, там ще немає мирної угоди, бо Вірменія ще не скасувала у своїй конституції наявність, те, що ми називаємо Нагірного Карабаху, у себе в конституції. Ну, поки що немає, але на шляху. Так от там питання в тому, хто буде контролювати цей Зангезурський коридор.
Там було визначено, що там керувати буде американська компанія, скоріш за все, охороняти будуть американці. А цей коридор по території Вірменії, який дозволяє фактично будувати новий транспортний коридор, так, і створювати стабільність на Кавказі. Стабільність на Кавказі – це можливість експортувати, наприклад, енергоносії Прикаспійського регіону у відкритий океан. Тому що у них же проблема. Наприклад, у Туркменістану, Казахстану є величезні поклади нафти та газу, але проблема в тому, що вони не можуть їх експортувати вільно. Їм доводиться використовувати або територію Росії, або там, наприклад, зараз територію Азербайджана, там через Туреччину в тому числі, і так далі. Тому це така послідовна політика щодо відтиснення Китаю, так, який теж активно там працює в якраз Середній Азії, в тому числі в Казахстані. Там і нафту вони видобувають, і вплив є величезний. Є зацікавленість в Казахстані, тому що там і уран видобувається теж багато корисних копалин, які цікаві Сполученим Штатам Америки. Ну і відповідно вони проявляють цю активність після того, як там і Росія, до речі, нещодавно проводила теж щось, типу там, по-моєму, в жовтні проводила якийсь там саміт, а 28 вже <laughs> жовтня Лавров кричав, що їх витискають з цього, з Середньої Азії. Тому що це, ну, катастрофа для Росії теж, тому що це регіон в фокусі уваги багатьох гравців. Це і Китай, це і Сполучені Штати Америки, і Британія теж присутня там, і в тому числі Туреччина. І тому, звичайно, що це, якщо і від цього ще відріжуть від впливу на від цього регіону, знову таки постає питання, навіщо будуть російські енергоносії, якщо можна, наприклад, експортувати з Казахстану та Туркменістану. Тому що вони завжди затискали ці країни Середньої Азії, змушували через свою територію експортувати енергоносії, не давали, наприклад, Туркменістану виходити вільно на ринки збуту і багато чого іншого. І тому, звичайно, що це тиски на Китай і на Росію одночасно. Ну, Туреччина тут більше союзник і попутник, так, тому що у них є там тюркський світ, і все ж таки Туреччина член НАТО. Тому все це в комплексі працює і проти інтересів Росії. Це, знаєте, я завжди говорив, що Вся політика у нас достатньо так спрощено дивляться на політику Трампа, не розуміючи, що в дійсності відбувається. Вся політика Трампа, починаючи з того, як він став президентом першого, точніше 20 січня цього року, вона спрямована на витіснення Китаю. Але оскільки він скрізь витискає Китай, він паралельно витискає скрізь Росію. Тому що Росія і Китай, вона десь постійно була поряд. Да? Ну, наприклад, в Сирії. Вони оголосили о тому, що там буде база Сполучених Штатів Америки. Росія була в Сирії, я вам скажу, десь 60-х років минулого століття, коли вона активно грала на Близькому Сході. Їх і там витискають. А тут те, що вони взагалі вважають, ну, те, що вони завжди називали ближнє зарубіжжя, і вони називали це своїм, як вони, яким подбрюшшям вони називали Середню Азію. І тепер їх там теж вже не буде в такому форматі, як вони були присутні. І тому, звичайно, що це дуже неприємні новини для росіян.
Пане Тарасе, от власне про ось цю таку політику Трампа. Знаєте, про що подумала? Ну, по-перше, після цієї зустрічі, після цього саміту з'явилася знову ж таки заява Трампа. До того з'явилося про те, що Путін, мовляв, 2 тижні тому з ним говорив і казав, що не може завершити війну 10 років, допоможи. А після ось цієї зустрічі Трамп сказав, що ми наблизились до завершення війни в Україні. Звичайно, буде нелегко, але ми наблизились. І я собі так подумала, ми завжди думали про те, що Китай може вплинути на Росію. А чи може зараз оце відповзання від Росії, Казахстану, Узбекистану вплинути також на завершення цієї війни в Україні? Чи може таким чином Трамп через ось ці країни послабляти Росію ще більше і таким чином садити Путіна за стіл перемовин?
Ні, це тут трохи не так ситуація. Трамп захищає національні інтереси Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, що думає тут Росія.
Угу.
І внаслідок політики його щодо захисту інтересів Сполучених Штатів Америки, він фактично нищить Росію. Не через те, що він так хоче. Це є те, що він просто не може вирішити одночасно дві задачі: захистити національні інтереси Сполучених Штатів Америки і, відповідно, врятувати Росію. Тому тут, я думаю, що це незалежний трек. Щодо Китаю, що він може вплинути на Росію, я ніколи не поділяв такої думки і не поділяю. Я вважаю, що Китаю все і так чудово, він виграє у будь-якій ситуації. А якщо Путін продовжує війну, ну, будь ласка, продовжуй далі. Ти в обмін на це будеш віддавати все більше ресурсів нам. Якщо щось станеться з Росією, ну, якась дестабілізація, то Китаю від цього не холодно, ні жарко. Він навпаки може отримати контроль над родовищами, наприклад, Сибіру без участі Москви. Більш того, у Китаї з'являється можливість взагалі забрати собі ядерну зброю Росії. От і тому тут я не вважаю, що він буде на щось впливати, тому що у нього і так все добре, і особливо він ніяк не може впливати. Чи була якась думка у американців, що у Путін раціональна людина, що він може зупинити війну для того, щоб там якось перегрупуватися, там далі з ними не вести перемовини, зняти санкції? Так було, але чим далі воно йде, я думаю, тим більше у них є розуміння, що це неможливо. Те, що говорить Трамп, ну то таке, знаєте, він же ж зі своїми виборцями <laughs> розмовляє, він же повинен якось пояснити, чому не закінчена війна за 24 години. І тому він розповідає, що всі до нього ходять, а він над цим важко працює. А реальність інша, реальність інша. От як вчора вийшло достатньо грубе повідомлення цього Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, яке, знаєте, без цих дипломатичних реверансів та іншої цієї маячні, знаєте, про співпрацю, все інше. <laughs> Просто телеграфним язиком. Компанія ні, так, росіяни вам сказали, припиняйте війну. Крапка. Компанія Гунвар не буде отримувати ніякої ліцензії щодо купівлі активів компанії Лукойл. Крапка. І знаєте, що сталося? Компанія Гунвар раптом передумала купувати <laughs> ці активи компанії Лукойл. Тобто, абсолютно, тобто тиск продовжується, незважаючи не на що, особливо враховуючи інтерес американців до нафти. І тому я вважаю оце квінтесенцією, от те, що як воно було сказано, от подивіться той текст. Він абсолютно безжальний, без будь-яких сантиментів і все інше. Оце і є справжній Трамп. Да?
Угу.
Оце і є справжня позиція адміністрації поточної адміністрації. Там, ну, в чотирьох реченнях ви можете побачити, а не те, що говорить публічно Трамп, тому що ж він же ж живе в демократичній державі. Він повинен постійно контактувати зі своїми виборцями, пояснювати, що там відбувається, як він важко працює над добробутом американців і взагалі, який він красавчик, навіть якщо він ну, швидко не може вирішити ті питання, які вони думали, що вони можуть вирішити питання.
Угу.
Вони ж визнають, що Трамп же до цього говорив, що я думав, що це найлегше буде зупинити війну Росії та України, тому що вони ж бачать, що Росія несеться просто в бетонну стіну. Вони розуміють, чим це закінчиться. Там же абсолютно прагматичні і зрозумілі люди. У них в голові це не вкладається. Як це можна так робити? Трамп же, знаєте, він іноді проговорюється, коли говорить часто.
Країна погано керована, погано керована економіка, коли він про Росію говорить.
Угу.
Він же дає зрозуміти і російським елітам, шановні, а це погано закінчиться. Ви можете там все, що завгодно робити, але погано закінчиться. Я не буду відступати від цієї позиції, яку я оголосив, зупинка по лінії розмежування. А далі йде паралельний трек витиснення Китаю, витиснення Китаю – це і витиснення Росії. Ну, як, наприклад, дивіться, от Венесуела.
Угу.
В Венесуелі ж там і Росія та Китай паралельно. Якщо вони вибивають звідси Китай, то вони вибивають звідти і Росію. Так і з Середньою Азією теж. Якщо вони вибивають звідси, там впливають на вплив, ну, скорочують вплив Китаю, то паралельно це і скорочення впливу Росії. Я ще не здивуюся, якщо там якась база там з'явиться, тим більше там на початку в нульових, на початку нульових, там же от в Киргизстані, по-моєму, була ж база, коли вони воювали в Афганістані. І тільки Росія там з барського плеча начебто дозволяла, що там буде база. Тепер я не виключаю, що Трамп скаже, що готовий там поставити базу в Казахстані, десь в Узбекистані чи в Киргизстані. Я думаю, що там будуть тільки раді цьому. І пан Токаєв, як ви от процитували, от вони тут же знаєте, що така східна колорит, вони ж все одразу ж сказали, найвеличніше <laughs> час.
Так.
А Токаєв — це дуже, дуже освічена людина. Він вільно володіє китайською мовою. Він ще, ну, в Москві ще навчався, потім за радянських часів він працював в посольстві Китаю, ну, Радянського Союзу в Китаї. Він же от з Сі Цзіньпінем, от якщо ви бачите їхні зустрічі, він без перекладача розмовляє. От, і він розуміє, ну, він розуміє, як з Трампом треба розмовляти, там все там найвеличніший лідер сучасності, ми всі цінуємо, як вони нас звернули увагу, як, ну, в Узбекистані сказали, що ми вважаємо, що ви президент миру. Ну, вміють люди працювати, треба вчитися. Ну, Україна, в принципі, теж вже навчилася з ним спілкуватися, і так далі. Тому що це, ну, людина така, що тут поробиш, і він по-іншому тут мислить. І це, ну, це дуже, дуже неприємні, дуже погані новини для росіян, тому що їх витискають скрізь, тому що якраз навіть з тих республік, які залежні від них.
Угу.
Ну, наприклад, Таджикистан, де досі знаходяться російські війська. Ось, і тому, ну так, вони це доведення того, що Росія і Китай в тому числі, ну, втрачає, ну, не, Китай не втрачає вплив, поки що залишається величезний вплив на республіки Середньої Азії, але те, що, знаєте, Трамп, от, знаєте, Помітив територію додатково, це факт.
Ну і тут ще справді, знаєте, мені здається, важливо дивитися на те, як лідери цих країн поставилися до Трампа, як вони розсипаються йому в компліментах. І можемо порівняти Токаєва з Трампом і зустріч Путіна, даруйте, забула, здається, також з Токаєвим він зустрічався, як він сидів, просто як школяр заглядав йому в очі. Це справді величезна, величезна різниця. Ще, от повертаючись до цієї все ж таки заяви щодо того, що може завершитися війна невдовзі, її ж ще перед тим сказав Віткофф, який знову таки з'явився і сказав, от зараз з Газою розберемося, ну а тоді візьмемося за Україну. Кому цей сигнал був? І чому Віткофф знову, а не Рубіо? Тому що останнім часом Рубіо це все озвучував.
Ну, Віткофф хоче показати, що він може бути корисним.
Що він потрібний. Угу.
Да, ну, що він, ну, дивіться, я вважаю, що Віткоффа віджали. Я про це теж говорив, що Віткофф, і коли тільки от з'явилася, почала формуватися команда, можна перевірити. Я тоді ще говорив, що Ілона Маска і Віткоффа відіжмуть. Чому? Тому що вони не системні гравці, ну, вони прийшли в державний апарат, тому що, ну, якось були близькі до Трампа, так? Але коли сформувалася команда, коли зайшли оці політичні бульдоги у вигляді там Рубіо, інших людей, для яких політика – це життя, а не просто перерва між бізнесом, то вони вибудовують абсолютно іншу політику. Те, що Віткофф намагається там триматися канал, бути корисним. Ну, я вважаю, що пік його впливу вже падає. Падає, тому що, ну, пройшов, точніше, достатньо давно, ну, буде ще там говорити, що щось він там є. Але ж бачите, от чого Трамп зустрічався з Путіним на Алясці? Тому що він хотів без посередників почути, а що в дійсності відбувається. А не те, що там Віткофф там сказав, Рубіо сказав, тут не зрозуміло, тут того там перекладача взяв, не взяв перекладача, хто щось переказав, щось не дочув, там, знаєте, баба не чує, баба не чує, там, знаєте, оце. І Рубіо все ж таки, судячи з системності, яку вже набула робота адміністрації Трампа і Держдепа, вони все ж таки, я думаю, що Віткофф, ну, буде ще там один зі спецпредставників, але чи буде його вплив таким великим, я дуже-дуже сильно сумніваюся.
Пане Тарасе, як може зараз повпливати на Трампа і взагалі на ось заяви Трампа, на геополітику те, що відбувається в Покровську, тому що вже деякі ЗМІ почали писати, що через те, що Путін зараз може взяти Покровськ, він це може виставляти як перемогу, і нібито це може бути аргументом для Трампа. Чи буде Покровськ аргументом для Трампа?
Ну і що? Ну так, ну росіяни у 22-му році під Києвом були. І що?
Угу.
Росіяни в 22-му році ще половину Харківської області контролювали ще Херсон. Ну, ви повинні розуміти, чи будуть намагатися росіяни представити це як суперперемогу політичному.
Очевидно.
Ну, будуть, але ж з точки зору ведення бойових дій, це ну нічого так не означає фактично, так? Ну, за великим рахунком.
Угу.
Що це ну добре, зараз він скаже, ну ми Покровськ, так, а давайте тепер віддавайте, ми вимагаємо те, що далі вимагали.
Ну так, виходьте з області Донецької і Луганської, так.
Ну так Україна скаже, ну вони ж нічого не поміняється, не поміняється. Зеленський сказав, ніхто відступати нікуди не буде. А тому ця розмова, що Покровськ щось буде впливати, не буде це ніяк впливати, ні на що. Ну, на Покровськ, Україна нищить енергетику Російської Федерації. Тобто Україна стратегічно перескакує через росіян. Тобто йде нищення тилів Росії, що вона не може ніяк цьому запобігти. Тому говорити про те, що це якось буде впливати, що на нас будуть тиснути. Ну, слухайте, якщо навесні не змогли протиснути, тоді Зеленський цього не дав зробити, так? Показали сили, то хто сказав, що зараз буде? Зараз все діаметрально помінялося. Є позиція європейців, є позиція, в першу чергу, британського двору. Про це не будемо забувати. Тут вони теж знають, точніше так. Перші, хто показав, як треба приймати Трампа, це Нідерланди. Привезли в королівський палац. Йому, як людина, яка забудовою займалася, показали, як люди раніше будували, показали справжню королеву Нідерландів, там, да? Потім в Британію привезли. Британці розповіли, що все не так, як ти вважаєш. Зараз зовсім інша ситуація. І у Трампа теж розв'язані руки, я вам скажу. Чому? Тому що він же виконав свою передвиборчу обіцянку. А Трамп виконує свої передвиборчі обіцянки. Він вважається дуже ефективним президентом. От по першому своєму строку він виконує свої передвиборчі обіцянки. Він виконав свою передвиборчу обіцянку, що він не буде допомагати Україні, а буде допомагати більше Європа. Виконав. Європейці закуповують зброю для України, закуповують. Ну так у нас товарно-грошові відносини зараз з американцями, а не те, що хтось там щось повинен робити. Так? Далі, Коли європейці почали купувати американську зброю, це позбавило американців важелю тиску на Україну. Чому? Тому що якщо раніше це було з бюджету США, так, оплачувалось, то тепер це не з бюджету США, це вже контракт. Тобто одні люди прийшли, це just business. А для американців контракт – це святе. Вони можуть з тобою торгуватися скільки завгодно. Але якщо ви домовляєтесь, це англосаксонська перемовна культура. Якщо ти з американськими, ну, англосаксонська — це і німецька в тому числі. Ну, сакси, тому що це німці, так? Якщо ти домовляєшся, якщо є контракт, це все святе. Ми повинні виконувати контракт, тому що ми домовились про щось. І далі, який ще важіль тиску є на Україну? Ну, спробували відімкнути розвідку. Так, там на декілька днів. Так і що? Ну, в той же день СБУшники влупили по Москві. Значить, нічого не впливає. Виявляється, американці не такі всесильні, як вони думали. Ну, Байден же теж нам робив там різні сюрпризи з розвідкою, забороненою бити по території України американською зброєю і так далі. А тут, виявляється, Україна все ж таки пройшла етап, коли почала виробляти свою зброю. І тут, виявляється, не все так просто. І тому, коли говорять Покровськ, ну таке, а що тут міняється? Нічого тут не міняється. Нічого абсолютно не міняється в цій конфігурації. Що Трамп подумає, ну Покровськ, я хочу ще послухати лекції про Степана Бандеру, наприклад. Да? Я зараз буду зустрічатися з Путіним. Ні, цього не буде. Тому що він вирішив для цього, що є зупинка по лінії розмежування. От це по лінії розмежування. Ну от і все. Тому тут це принципово нічого не вирішує. Але чи будуть використовувати це росіяни? Ну але ж вони не поміняють свої позиції. Тому що Путін, як сказав, що повинно покинути 4 області, так і буде до цього наполягати на цьому.
Ну, це правда. Я тільки ще очікую, знаєте, ось цієї істерики в російських пропагандистських ефірах стосовно ось цього візиту і цього саміту Азія, Сполучені Штати. Будемо спостерігати. Буде приємно на це дивитися. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за те, що долучилися. Ну, а мене звати Тетяна Іванська, і ми побачимося з вами вже наступного разу. Дякую.